Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ми сьогодні приїхали в магазин подивитися меблі, подивитися ліжки, подивитися столи. Ми плануємо переходити скоро в нову квартиру, і нам потрібно туди купити, що ми хочемо. Ми вже не хочемо брати, ну, те старе, ліжки поламалися, там ніжки хлопців, то нам потрібно і хлопцям купити. І щоб потім ще шукай, куди його подіти, як з часом купимо, то ми вирішили купити і все. Або замовити по інтернету. І ми дивились по інтернету теж, і це зайшли ще подивитись цей магазин. Ось таке ліжко двохспальне. Воно продається без матрасів окремо, 499 доларів. Такий диванчик. Тут багато всього різного є. Ну, але те, що ми саме хотіли, або те, що нам сподобалось, то трохи дорого. Є різні столики, є різні крісла-качалки, що гойдається. Подивіться, ось такий гарний, він іде як диван і ліжок. Знизу витягується і ще можна теж спати. Ну, мені сподобався, але ми більш хочемо, щоб окремо були ліжечка і все, щоб потім, якщо будемо роз'єднувати їх по кімнатах, щоб не треба було докуплювати. Цей 449. Ну, ми ще подумаємо. Є ось такий великий ліжок Квінг. Він вроді Кінг, вибачаюсь. Ось такі, це вже менше. Ну, є різні розміри, і вони пишуть ціну на самого меншого. І ми спочатку думали, вау, стільки. А потім ми вже спитали, нам показали, що матрас окремо йде, ліжок окремо, і стоїть ціна на саме менший розмір ліжка. Є різні, є дерев'яні, є такі велюрові, чи як тканини покриті. Такі теж мені подобаються вже зараз. Ось такий ліжечок, що геть піднімається, ця штучка так доверху. 700 доларів. Плюс ще 599 матрас. Ось такі мені подобаються, але <clears throat> якби збоку не було там, де зверху оте било біля голови, так збоку не було таких, зараз, можливо, загороджене чи як, якось так. Подивіться, скільки диванів різних, 999. Нам і дивани будуть треба, ну, але поки ми не все зразу зможемо купити. Дивани нам дають добрі люди, ми їх заберемо. Хлопці наші з нами, і Єфремчик. Заїхали всі разом з сім'єю подивитися, щоб вибрати щось.
Ще вирішила зайти подивитися столи, тому що ми дивилися в інтернеті, і якщо новий стіл від 1000 до 2, навіть більше. Це 1000 навіть, можна сказати, вже мало. Ось такі, але вони для нас маленькі, ми не хочемо. Ми хочемо більше, щоб як могли до нас прийти рідні в гості, друзів. Оцей мені сподобався, 219,99, але він малий. Якби він ще роздвигався, і ще, щоб він більше ставав, на жаль, немає таких. Ось такі є ще ліжка. Тут збоку витягується шухлядка, спереду точніше. Є різні комоди, шафи, аби гроші можна все брати. Ну, ми придивилися по цінах і будемо думати, що далі купити. Можливо, ще знайдемо гарного якого БУ, але більш схиляємося, щоб купити вже нового файного собі в квартиру. Ну, щоб потім уже не думати, куди його подіти того. Тому що це не так просто десь його вивезти і викинути. Тут так не проходить і треба теж все домовлятися, куди що дівати. Тут хлопці вже ходи, мамо, подивимось, іграшки, іграшки. Ну, а мене все одно, я хочу ще все подивитись, диванчики різні. Подобається такий колір, можна світліший, можна, щоб не так мазалося дітям. Ну, дивани особливо. Дивіться, який класний камін, я просто в захваті. Мені він так сподобався, мені так він якось затишок, так уютно стає. Це різні каміни є, цей білий щось так дуже сподобався. Я люблю дуже все світленьке, сіре, біле. Ось стільки всього. Буду вже показувати, що ж ми вирішили купити. І вже нас стемніло, <laughs> тому що ми трохи пізно ввечері поїхали, поки хлопці прийшли з школи, поспали, і потім ми поїхали. Їдемо ще далі по справам. Всім дякую за перегляди, всім пока-пока.